Вітаю вас, друзі! Сьогодні відео я хочу присвятити дуже важливій темі, а саме відносинам між гравцями та відносини між, так би мовити, ворожими кланами. Всі помітили, що онлайн останнім часом зростає, гра на сервері стає все більш веселіша і фанова, і це дуже приємно спостерігати. Але знаю з досвіду, що тут ми маємо дуже тонку грань між фаном та срачем, між захоплюючими осадами та великим розчаруванням. Хочу всім гравцям нашого проекту нагадати, як треба ставитися до інших гравців, навіть з так званих ворожих кланів. Майте на увазі, що в грі нема ворогів, є тільки реальні люди, з якими ви приємно проводите час, без яких вам грати буде не так весело і не так цікаво. Також дуже важливо пам'ятати, що у нас на сервері залишилися тільки українці, і нам не потрібно сваритися, нам нема чого ділити. І незалежно від обставин та від горячих емоцій, треба мати повагу один до одного і проявляти максимальне терпіння і людяність. Особливо хочу звернути увагу про осади та територіальні війни. Це самі гарячі моменти в грі, емоції тут на максимумі. Завжди в результаті цих осад буде сторона, яка не досягла успіхів, яких бажала досягти, але це не привід нервувати. Ви тут для задоволення, заспокоєння та релаксу, а не для негативу. Всі емоції рано чи пізно проходять, а грати веселіше разом в більшій кількості і з більшим онлайном сервер є більш привабливим для нових гравців. Тож в мене велике прохання до всіх: не сваріться, не пишіть нічого гидотного один одному, а весь негатив хай проходить повз вас. Дякую всім за увагу та дуже сподіваюсь, що ваша мудрість та здоровий глузд більші за будь-які негативні емоції.